Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ми пам'ятаємо жертви, мільйони, мільйони, яких загинули. Ми є той містком поколінь. Зараз зі зброєю в руках ми маємо передати державу нашим дітям.
І жоден кремлівський керівник, чи як ми його назвемо, деспот, не зможе нас упокорити. Ні голодом, ні війнами, ні нападами, ні змовами з іншими. Ми сьогодні тримаємо фронт миру, бережемо інших. Але ми пам'ятаємо, що мільйони українців загинули, бо були беззбройні, бо не хотіли боронитися, бо прийняли цю ідеологію як свою, а це була помилка.
Знову українську ідентичність намагаються знищити. Знову українську культуру намагаються знищити. Знову намагаються знищити українську мову, українську інтелігенцію і всіх, що пов'язані з Україною. Але ми вистоїмо, так само, як вистояли тоді. Давайте вшануємо пам'ять всіх загиблих і також згадаємо про всіх загиблих сьогодні, в часи російської агресії.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Завдяки кожній запаленій свічці світ почує, світ почує правду про голодомор. І ми закликаємо якомога більше країн визнати голодомор злочином геноциду.